Іде колона танків мимо нас на Київ.
Вони розстріляли десять транспортних засобів. В ході вказаних розстрілів тринадцять осіб було вбито.
Нас продовжують обстрілювати, обстрілювали з автоматів, тому що дзвінки такі були об метал.
За кермом знаходиться також тіло обгорівше. Встановити чоловік-жінка неможливо.
Слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Автономній Республіці Крим станом на сьогоднішній день розслідується кримінальне провадження, пов'язане з розстрілом цивільного населення на Житомирській трасі.
Это наши уже кухали.
Вказаний розстріл відбувся в проміжок часу знаходження на цій трасі двох тактично, двох батальйонно-тактичних груп із п'ятої окремої танкової бригади. Ця бригада, вона розташовується взагалі в Улан-Уде, але під час збройної агресії відносно України першими зайшли вони через Білорусію і вже третього числа через Макарів вийшли на Житомирську трасу. В подальшому вони почали рухатися в напрямку Києва, і дві батальйонно-тактичні групи цієї п'ятої окремої танкової бригади, значить, зайняли позиції. Одна із них в селі Березівка, а друга, значить, на заправці ю пі джі біля села Мила напроти Бабусиного саду. третього березня вказана група зайняла свої бойові позиції. При цьому бойові позиції були зайняті за заправкою ю пі джі, біля неї і напроти неї. Ну, вони зайняли, виходить, перекрили при цьому рух що в одному, що в другому напрямку. Вже четвертого числа ними було розстріляно п'ять транспортних засобів, в ході чого загинуло сім чоловік, четверо отримали поранення, вогнепальні поранення. Був розстріл двох сімей, сім'ї Стоцьких, сім'ї Толоків. Вони виїжджали з, із села Михайлівка-Рубежівка, рухалися в напрямку, получається, Житомира і попали під вогонь.
Під'їжджали, ми бачили, що ось на цьому місці горить машина. Стріляли звідси, з цього радіусу. Правої. Да. І стріляли звідти.
Толоки їхали першими, першими потрапили під вогонь.
Але залишилися, чоловік з дружиною залишилися живими.
Машина показала помилку і перестала їхати зовсім.
Так.
Дружині я наказав пригинатись, вона пригнулась.
Так.
І, відповідно, я вже бачу, що машина не їде, я натискаю на тормоз, десь плюс-мінус в цьому місці. Коли я розпочав пригинатись, тоді, коли нашу машину розстріляли, я побачив, що Стоцький нас обганяє і їде далі.
По лівій полосі.
По лівій полосі.
Сім'я Стоцьких, яка їхала за ними, це чоловік, жінка і дитина, значить, двохрічна дитина, дочка, вони попали під вогонь. Паралельно з Стоцькими, але змогли проїхати набагато далі, тобто десь аж за заправкою ю пі джі.
Я дружині сказав подзвонити Стоцьким, які нас обігнали, що з ними трапилось. Дружина набрала е, Олену, е, ми, я почув якийсь звук, ну тобто щось е, Лена сказала, я не пам'ятаю що, і після цього тиша. Після цього я почув, як Сергій щось кричав на задньому фоні.
Вогонь по ним вівся більш щільніший, ніж по сім'ї Толоків, в результаті чого дружина загинула на місці, а чоловік із дочкою отримали тяжкі вогнепальні поранення. Ну, і, можна сказати, чудом спаслися взагалі-то.
Після цього ми лежимо, нас продовжують обстрілювати, обстрілювали з автоматів, тому що дзвінки такі були об метал, е, звуки. Нам кажуть, я, і в мене була думка там підняти руку чи що, але нам сказали, виходіть.
Люди прийняли дуже активну участь в розслідуванні самого злочину, надали детальніші свідчення по вказаним фактам, дякуючи чому і змогли ми ототожнити багато кого, тобто і відповідно встановити обставини цих розстрілів.
Повиходили ось так. Нам сказали, ну, ми не дивилися, намагалися, намагалися тільки там дивитись трошки на людей, бо, ну, да, не дивились. Нам сказали, е, типа, руки на капот. Після цього ми прийшли, підпали е,
Крім того, був розстріляний автомобіль, значить, Рено Дастер, з... там загинули, то є чоловік з жінкою.
В другій смузі знаходиться автомобіль. Теоретично Рено, візуально Дастер. В автомобілі виявлено залишки обгорівших тіл.
Крім того, було розстріляний автомобіль Паджеро, загинуло три чоловіка, щонайменше три чоловіка, бо там вже проводяться експертизи, можливо, там був четвертий, але тільки згорів дуже сильно, що незрозуміло, бо згорі-, згорені всі були тіла, вони їх спалили в подальшому.
За кермом знаходиться також тіло обгорівше. Встановити чоловік-жінка неможливо. Автомобіль теоретично Mitsubishi.
Спереді номерний знак також відсутній.
Потім був розстріляний Пасат, де загинув водій Гаращук. Це четверте число. П'ять транспортних засобів.
На передньому водійському сидінні виявлено залишки тіла. Координати виявлення транспортного засобу – це автодорога Київ-Чоп в напрямку Києва.
Друга колона цивільного населення, яка намагалася виїхати, і знову ж таки із села Михайлівка-Рубежівка, чи там з найближчих, получається, садових товариств, бо там їх достатньо велика кількість. Це було сьомого числа. Вона складалася близько з чотирнадцяти-п'ятнадцяти транспортних засобів. Вони виїхали між двома цими блокпостами, тобто між село, селом Березівка і заправкою ю пі джі. Е, пропустили поворот направо, тобто поїхали далі, тобто до села Мила, е, і попали е, в перші три транспортних засоби, які рухалися в цій колоні, вони потрапили під вогневе враження. Один із вказаних транспортних засобів був вогнем зупинений, тобто пошкоджений, і в подальшому, можна сказати, практично вся Україна чи світ бачили ці кадри, де чоловік вийшов із машинки, підняв руки і був вбитий солдатами цієї п'ятої танкової бригади. Значить, жінка його загинула вже на цей момент, вона вже була, загинула в автомобілі, була вбита. І в подальшому, як бачили люди на кадрах, то вже вийшла сусідка, яка їхала з ними, і хлопчик, який залишився живий, цієї сімейної пари. Крім нього, виходить, в цей день був розстріляний ще автомобіль фактично родичів, ну, тобто цієї сім'ї, але там жінка отримала кульове поранення плеча, і транспортний засіб, не зупиняючись, зміг зникнути з місця розстрілу. І був розстріляний ще один транспортний засіб сім'єю Фіткевичів, але, на щастя, там люди не постраждали. Інші транспортні засоби, побачивши розстріл, уже їх, тих, хто їхав спереду, автоматично розвернулися. І є відео, де вони там покидають місце. двадцять п'ятого два автомобілі, які були розстріляні, швидше за все, що ці люди просто порахували, що росіян вже немає. Вони заїхали, росіяни опинилися на місці і відбувся розстріл цих двох автомобілів.
В другій полосі знаходиться автомобіль, теоретично Toyota. Поруч є значок Toyota, поруч знаходиться обгорівше тіло в автомобілі.
Слідами від куль. В автомобілі знаходяться також залишки людського тіла.
За цей проміжок часу вони розстріляли десять транспортних засобів. В ході вказаних розстрілів тринадцять осіб було вбито і шість чоловік було поранених, яким вдалося вижити. І це ми говоримо лише про тих людей, які рухалися на транспортних засобах. На даному етапі ми вже маємо докази вбивства мирного населення, і які проживали недалеко від вказаної бойової їхньої позиції, а також людей, які виходили туди пішки.
Виявлено тіло чоловіка. Виявлено тіло біля знака.
Розстріл йшов фактично перше, це була стрілецька зброя, тобто їх розстрілювали з автоматичної зброї, ну, як ми розуміємо, якою були озброєні Збройні сили Російської Федерації, тобто п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два. В рідких випадках стріляли кулемети, тобто які встановлені на БТРах, то есть, або на танках. Станом на сьогоднішній день нами встановлено більша половина особового складу цієї танкової бригади. Ми говоримо про кадровий підрозділ Збройних сил, тобто Російської Федерації. Оце і є політика тої Російської Федерації, про яку ми говоримо зараз, про тих освободітелів. Системність у вбивстві цивільного населення. Немає там нічого святого.